Діарея поза грою. Актив Флора Дуо Плюс. Активна флора, активне життя.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на середу, на вісімнадцяте жовтня. Окупанти зупиняють свій наступ біля Авдіївки, там інтенсивність бойових дій впала буквально вдвічі за останні дні. Будемо детально говорити, чому так сталося. Крім того, відбулися обстріли Запоріжжя, Дніпра і також Харкова. Про все по черзі так само оглянемо, обговоримо, бо є влучання і в житловий будинок в Запоріжжі, зокрема, постраждали люди, є загиблі. От росіяни бісяться, власне кажучи. Вчора вони пропустили шалений удар від атакамсів і тепер вирішили відповісти терором по українських містах, очевидно. Крім того, операція ес бе у у Курській області відбулася, і там вісімнадцять дронів прилетіло по військовому табору біля військового аеродрому Халіно. І от, власне, і про атакамс, і про цю атаку дронами обов'язково сьогодні поговоримо якраз детально. Почнемо оглядати ситуацію на карті з Куп'янського напрямку безпосередньо. Цей напрямок від Куп'янська аж до Лимана, цей відрізок фронту на півночі фактично залишається у нас найгарячішим. Зараз в ці дні продовжуються тут наступальні дії окупантів. Якщо біля Авдіївки вони за останні дні згасають, то тут намагаються підтримувати темп своїх наступальних дій окупанти. Однак успіху це їм не приносить. Руху вперед немає, на щастя, наша оборона тримається впевнено, як біля Синьківки в районі Лиману Першого, так само в районі Іванівки, в районі Ягідного і Орлянки. Нагадаю, що тут просування окупантів відбувалося, воно було помітним за останні там декілька днів, от в районі там одинадцятого-дванадцятого числа. Карта тут змінилася і приблизно на кілометр, навіть трохи більше, окупантам вдалося від траси Орлянка-Ягідне, від дороги зрушити лінію бойового зіткнення у західному напрямку, в бік Іванівки, в бік Степової Новоселівки. Однак після цього вдалося стабілізувати тут ситуацію і руху більше не було. Ну і поговоримо трохи про територію Росії, а саме про Курську область. У нас Білгород та північніше Курськ. І от якраз в районі аеродрому Халіно у нас відбулися дуже цікаві події. ес бе у, Служба безпеки України, підтвердила, що цієї ночі відбулася масштабна операція атаки дронами по польовому табору росіян біля села Постоялиє Двори. І тут поруч розміщений і військовий аеродром Халіно, де було розташовано до трьох тисяч російських військових і близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Все це стояло під відкритим небом абсолютно, і наші військові, наші спецслужби туди запустили велику кількість ударних дронів. Російське Міноборони сьогодні звітувало зранку про те, що їм вдалося збити більше двадцяти українських дронів, безпілотників, як в Курській, так і В сусідній Білгородській області. От там про двадцять шість, здається, збитих дронів вони повідомляли, однак виявилося, що кількість незбитих дронів так само доволі висока. І от ес бе у повідомляє про вісімнадцять влучань дронів під час цієї операції по табору в районі Курська. Всю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали в соцмережах звуки вибухів. І, відповідно, тільки російська влада і губернатори, які звітували про те, що в них вночі відбувалося, цих вибухів, мабуть, не чули і не бачили, ну, або їм було наказано про них, звичайно, нічого не повідомляти і не писати. Кількість втрат російських внаслідок цієї атаки все ще підраховують, однак вони точно є, є і ураження техніки, є і ураження живої сили, бо табір це був доволі масштабний і по ньому прилетіло, як ми бачимо, так само доволі рясно. вісімнадцять дронів ударних, доволі великих. Чекаємо тепер про вже на деталі на, від, від наших спецслужб, на уточнення того, яких втрат було завдано ворогу. Щодо Харкова, ще скажемо, сьогодні в день росіяни вдарили по Харкову застосуванням балістичних ракет. І відбувся цей удар близько дванадцятої дня, одинадцята сорок вісім було тривогу оголошено. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в місті є певні проблеми з електроенергією, тобто фактично продовжується енергетичний терор з боку ворога. Ми маємо розуміти, що вже у нас друга половина осені почалася, і таких випадків буде ставати все більше. І в Харкові в певних районах були певні проблеми зі світлом, але служби усі відразу після прильоту почали роботу по стабілізації напруги, повідомив мер міста. Влучання було в індустріальному районі Харкова. От така ситуація. Повернемося до Куп'янська, Сватового і Лиману. В районі Сватового у нас залишаються напруженими ділянками район Новоєгорівки. Населеного пункту тут теж про те, щоб далі прорватися, мова не йде. З боку окупантів таких проривів немає. Наші тримають тут оборону на висотах біля Новоєгорівки. Ну і інший напрямок, напевно, тут найбільш зараз активний, це Макіївка, це зона відповідальності шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Росіяни продовжують тут наступати в районі Балки від Площанки в бік Макіївки до ріки Жеребець, і наші тут тримають оборону. Британська розвідка і І С В, два цих шанованих інститути аналітичних, вийшли зі своїми висновками стосовно Лиману, стосовно Куп'янська і цієї ділянки фронту. Я от вважаю, як і розвідка Великої Британії, так і експерти Інституту вивчення війни, те, що росіяни дуже-дуже малоймовірні шанси зберігають на прорив до Куп'янська, як і до Куп'янська, так і до Лиману. Лиман – це від Кремінної, бачимо напрямок, якраз ми зараз тут зробимо отак.
Покажемо, власне, напрямок на Лиман, куди росіяни намагаються прориватися, і наразі вони товчуться біля Торського, біля Зарічного. Ці наступальні дії окупантів біля Торського продовжуються вже багато-багато місяців, тягнуться фактично ще з минулого року. Тут е, залишається там два з половиною-три кілометри до цього населеного пункту, але ця ситуація виникла не вчора. Район Ямполівки, Торського, Зарічного – це район нашої оборони вже доволі сталий і знайомий нам усім. Не раз ми говорили про цю ділянку фронту. А ворог собі ставив за мету прорватися куди далі, от на за Жеребець і на Лиман, але не можуть виконати росіяни цього завдання. От і якраз британці, також американці, ес ве, це Американський інститут, пишуть про те, що ці підрозділи, які тут задіяні, російські підрозділи в цих атаках, шостої, двадцять п'ятої загальновійськових армій, першої гвардійської танкової армії, і далі здійснюють атаки от від Куп'янська аж до Лиману, але з обмеженим успіхом. І припускають, що за найближчим часом, найближчі місяці, тут російським сухопутним військам навряд чи вдасться досягти значного оперативного прориву, оскільки оборонна присутність зе ес у, Сил оборони тут є дуже помітною і значною. Це висновок такий заспокійливий, але, звичайно, це не констатація, це не, скажімо так, не стовідсотковий прогноз, який здійсниться, тому будемо пильнувати і далі за розвитком подій у цьому районі ведення бойових дій. Трохи південніше у нас є район Сіверська, це Білогорівка, Золотарівка, Верхньокам'янське, де росіяни теж раз по раз намагаються атакувати, однак безуспішно. Ну і до Бахмута перейдемо. Бахмут, знову ж таки, приділяємо увагу тій же ділянці фронту в районі Кліщіївки, Андріївки, де наші військові зуміли загнати ворога за залізницю і продовжують тиснути на нього з метою продовжити наші наступальні дії успішні, відхід ворога, відступ ворога до траси Бахмут-Горлівка в бік населеного пункту Одрадівка, який ось тут розташований на цій трасі. Отже, Опитне, Одрадівка, Миколаївка, Друга – це ті лінії оборони, які, ті населені пункти на лінії оборони, які зараз будуть займати поступово росіяни, відходячи під натиском українських військ вісімдесятої десантно-штурмової, третьої окремої штурмової бригади і інших підрозділів, які тиснуть на ворога в районі Кліщіївки, Андріївки. З останніх успіхів ми знаємо, що тут вдалося якраз ворога відтіснити і за залізницю північніше Кліщіївки.
І зараз бої ведуться за цією залізничною колією. Про це пише і е, канал, телеграм-канал Воргонзо російський. От останній їхній допис сьогоднішній якраз стосується Кліщіївки. У їхньому зведенні це звучить так. На Бахмутском направлении ВСУ сумели продвинуться северо-восточнее Клещеевки. Значит, российские війська здесь зайняли позиції за железнодорожним полотном. Ну і наступальні дії наших військ тут продовжуються. Далі перейдемо до Авдіївки, про яку ми дуже детально говорили вчора, цитували різноманітні реакції, дописи, в тому числі росіян, які констатують те, що наступ застопорився і провалився. Фактично тиждень тривали ці потуги, спроби ворога прорватися як на півночі в районі Красногорівки в бік Степового. І це не вдалося зробити ворогу. Так само намагалися прориватися в районі Водяного і Первомайського в бік Сєвєрного. І тут успіхів досягли більших, але все одно якимось стратегічним проривом, навіть у форматі одного укріпрайону, в масштабі одного укріпрайону, це не назвеш. Є тут просування на деяких ділянках на сотні метрів уперед, але це все, що змогли вичавити росіяни з цього наступу. І зараз ми вже бачимо із статистики, з даних, зі звітів нашого Генштабу, що кількість ворожих атак зменшилася. Якщо ще за вчорашню добу, навіть позавчорашню добу, те, що вчора ми оглядали, таких атак було зафіксовано щонайменше десять таких штурмових атак з боку ворога, тепер п'ять, тобто в половину впало, а до того було ще більше. Тобто ми бачимо, що, ну, нехай не в геометричній регресії, так, але зменшується дуже помітно, суттєво кількість ворожих атак, відповідно, їхній наступальний потенціал падає. І е, зараз вже от констатують їхні телеграм-канали, що те, що вдалося зробити, це розширити зону контролю в районі Первомайського і Сєвєрного, і аналогічні дії біля Степного, ну, Степового, наткнулись на неподатливость українських підрозділень. Це ж треба, українські підрозділи ще й оборону організували і дали ворогу відсіч в районі Степового. Росіяни констатують, що не вдалося їм тут прорватися. Ну а спалено було десятки і десятки одиниць техніки, бронетехніки і тисячі покладено, власне, ресурсу живої сили з боку окупантів у ході цього наступу тижневого, який тиждень приблизно тривав. Ось така ситуація. Сьогодні не будемо говорити про Вугледар Новомихайлівку. Ми вчора показали ефектні кадри спалення російської бронеколони, бронегрупи, яка тут проривалася. Ну, відтоді, бачимо, зализують рани тут окупанти, намагаються переосмислити те, що з ними відбулося в районі Вугледару.
Обмаль новин із Времівського виступу, з Бердянського наступу, напрямку в форматі контрнаступу чи в рамках контрнаступу. Тут якраз у нас якраз стишилися події саме на лінії бойового зіткнення, і головна новина звідси – це удар по самому Бердянську, по аеродрому, про який ми зараз поговоримо, обговорюючи тему атакамсів, яка от від учора вже прояснилася. Ми вже знаємо, скільки ракет, які ракети, якої модифікації. І зараз про це поговоримо детальніше. Ну, але маємо згадати, якщо ми говоримо про Запорізьку область, безпосередньо і про удар нічний по Запоріжжю. Близько другої ночі, там пів на другу було завдано кількох ударів ракетами по Запоріжжю. Це був комбінований удар. Кажуть, що були задіяні і ракети повітряного базування з літаків, і також балістичні ракети типу С триста, і били ними по житлових будинках в тому числі, про, по інфраструктурних об'єктах, але прилетіло і в житлові райони. Шість ракет вночі було випущено, і були прильоти, і от в п'ятиповерхівку влучили. Оце вона якраз у нас на екрані зараз з'явилася. Там було зруйновано вісім квартир цим прильотом ракети і загинули люди. Станом на ранок йшлося про трьох загиблих, були кілька врятованих людей, ще шукали двох якраз мешканців цього будинку під завалами рятувальники. От така трагічна подія, знову злочин з боку росіян, обстріл ракетами цивільних людей і житлового будинку. Пряме влучання бачимо в цей будинок, якраз пробоїна в стіні. Якого типу ця ракета ще уточнювали зранку, бо, як я вже сказав, різні ракети були застосовані, але пробоїна доволі значна, велика. І це може бути, як я вже сказав, і С триста, і ракета запущена з літака, якась із індексом Х, і тільки от число, власне, модель цієї ракети треба з'ясувати. Ну і також били вже потім зранку повторно по Запоріжжю, були обстріли, лунала повітряна тривога, а ще прильоти були в Дніпрі зафіксовані. І так само в Дніпрі не по самому місту прилетіло, а прилетіло по селищу, по передмістю Дніпра, селище Обухівка. Там було шість приватних будинків пошкоджено. І теж, на жаль, є і загибель людини зафіксована. Одна місцева мешканка загинула, ще чотирьох було поранено. Тобто от іще такий от злочин росіян. Два злочинних обстріли Дніпра, Запоріжжя було зафіксовано з ночі от до середини сьогоднішньої доби. І чи це є реакцією саме на удари атакамсами, складно сказати, бо ці удари росіян, вони не залежать, там не пов'язані, вони можуть бути, так би мовити, частину, ну, принаймні в російській пропаганді частково прив'язані до цих подій, але вони би відбувалися так чи інакше. Запоріжжя дуже часто обстрілюють і, от, на жаль, вже не вперше ми фіксуємо, зокрема, і загибель людей, летальні випадки. Щодо Токмака самого, ще скажемо декілька слів щодо цього району.
Тут були зафіксовані за останню добу спроби росіян перехопити ініціативу з флангів, від Копанів атакували деякі підрозділи росіян. Я нагадаю, що в районі Нестерянки і Копанів свої десантно-штурмові війська якраз розташували окупанти, сімдесят шоста дивізія і кілька, бачимо, різних полків з цієї дивізії намагалися організувати контратаки з цього правого флангу нашого наступу, так, в районі Роботиного, в районі Копанів. При цьому виснажувалися, зазнавали значних втрат, їх відправляли там на другу лінію трохи зализати рани, але знову ж таки якраз десантно-штурмові війська викону-, використовуються росіянами саме для контратаки з флангів системно в цьому районі. І так само пишуть про те, що і від Вербового знову було організовано кілька ворожих контратак. Це, в принципі, ніяк суттєво не змінило ситуацію у цьому районі. Тут наші військові продовжують працювати над розширенням цього вгризання в російську оборону і зараз тиснуть по цих же флангах. Зустрічні бої відбуваються, відповідають на російські контратаки нашими атаками. Тобто йде боротьба за позиції, за контроль, за простір. Ну і далі вже наприкінці поговоримо саме про атакамси. Сьогодні Генштаб повідомив і в своєму звіті якраз написав, зазначив, що в районі Бердянська на летовищі, яке поруч розташоване ось тут, було знищено шість гелікоптерів ворожих. І ну, з'явилося відповідне відео, як ці гелікоптери горять, там коментували це якраз російські окупанти, які поруч там тусувалися, що називається, прибігли на вибухи, на цю бавовну, яка почала лунати, на пожежу збіглися, вже нічого зробити відповідно не могли. Вони там теж на цьому відео нарахували приблизно там п'ять-шість гелікоптерів, які горіли. Вчора Сили спеціальних операцій, звітуючи про операцію Dragonfly або ж Бабка, говорили про дев'ять знищених гелікоптерів. Причому докупи було зведено дані із нібито двох атак, Луганськ і Бердянськ так само. Про Луганськ ми досі знаємо дуже мало, тобто там звідти немає супутникових знімків якихось якісних, які би про щось свідчили з Бердянська, хоча б є загальний супутниковий знімок, зараз ми його знайдемо. От, а він фіксує цей знімок, принаймні п'ять місць загоряння, так, от тих п'ять плям, які отут зафіксовані, обведені червоним, червоним, так, червоними квадратиками. Це місця, де базувалися гелікоптери, і от замість того, замість цих гелікоптерів залишилися чорні обвуглені такі от плями. Це принаймні п'ять місць, які підтверджені, де, що було уражено ці гелікоптери. Може, щось за кадром також залишилося або непомітно із такої чіткості, з такої якості знімка. І цих гелікоптерів там могло бути значно більше, тому будемо чекати на, на інші деталі. Але е, щодо Луганська немає наразі от якихось підстав вважати, що там згоріло Якась кількість авіатехніки. Знаємо, що там відбувалася детонація боєприпасів на складі біля аеродрому. Про це принаймні сили спеціальних операцій заявили. Будемо чекати ще новин, більше знімків. Вони з'являться, я думаю, вже як не сьогодні, то завтра точно, і буде більше інформації. Однак Генштаб в своєму звіті вказав шість знищених гелікоптерів російських і один літак Су двадцять п'ять. Знову ж таки, питання: збитий літак в повітрі чи знищений в ході цієї операції, цієї атаки. Також нам вже відомо сьогодні, вже з публікацій закордонної американської преси, те, що ракети «Атакамс» були включені у пакет допомоги Україні двадцять першого вересня, тобто в день зустрічі президента Зеленського і президента Байдена у Сполучених Штатах. Тоді про це не говорилося, не анонсувалося. Була стрічка в цьому пакеті, яка звучала як касетні боєприпаси, пише журнал «Політіко». І під цією стрічкою і приховали саме передачу ракет «Атакамс». Ну, бо, по суті, нам передали касетну модифікацію «Атакамсів», тому ніхто нікому не збрехав, просто не було деталізації, якого типу це касетні боєприпаси. Ну і от вже запуск цих «Атакамсів» вчора показав і момент запуску, і наш головнокомандувач Валерій Залужний, опублікувавши кадри якраз старту цих ракет, які от вилетіли дві ракети у бік Бердянська, очевидно, потім ми бачимо, ще одна злітає. І запускали їх, бачимо, із платформ «Хаймарс», тобто колісних оцих ер ес зе ве, саме з «Хаймарсів» «Атакамси» і стартували, і летіли там в бік Бердянська, очевидно, ну і в бік Луганська так само. Вже біля Бердянська було потім зафіксовано, знайдено також елементи цих ракет, а саме частину двигуна, так, яка, яка відпадає в ході польоту, тобто ракета, коли вибухає, завдає удару, то передня там частина дає елементи ураження, супобоєприпаси, вона відділяється від двигуна. А на обшивці двигуна вказано деталі, коли випущена ракета, якої модифікації тощо. І саме з цих фото, які ми бачимо, стало зрозуміло, там чітко можна прочитати і рік виробництва, і модель цих, модифікацію цих ракет. Отже, це ракети виробництва ще дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого року. І оце саме такі е, ракети, саме от е, касетного типу, модифікації ем джі ем сто сорок а, виготовлялися до дев'яносто сьомого року. Далі вже пішли оновлені модифікації. Тобто цим ракетам там двадцять шість двадцять сім років е, і, е, ну, і більше. Тобто фактично це не є супер нове якесь озброєння. Більше того, деякі оглядачі вказують, що термін використання, придатності технічний от термін цих ракет становить десять років. Далі потрібно їх серйозно оглядати, доводити до пуття, аби вони працювали як слід. Можливо, якраз проходили ці ракети і технічний такий огляд, якісь ремонтні роботи, ще щось перед тим, як їх Україні передати.
аби вони спрацювали як слід. Крім того, можемо подивитися, як ця модифікація виглядає у розрізі. Отже, щоб зрозуміти, що ми от щойно на фото побачили. От там, де двигун, твердопаливний двигун, це задня частина ракети. Ще позаду є такі закрилки, аеродинамічні рулі, які коригують саме траєкторію польоту ракети і влучання в ціль, наведення на ціль. Крім того, то в перш-, передній частині ми бачимо і блок із суббоєприпасів. Це такі от кулі, ну, сфери, скажімо так, доволі великі за розміром, які здатні окремо, це такі міні-бомбочки, так, вони окремо здатні вибухати. дев'ятсот п'ятдесят таких суббоєприпасів містить оця модифікація Атакамсу. І от, відповідно, вони вже, коли наближаються до цілі ракета, відокремлюються від двигуна і такою хмарою розлітаються над ціллю, над квадратом, над площею, де потрібно уразити чи ворожу техніку, чи командний пункт, чи склади якісь з боєприпасами тощо. І вже потім окремо ці суббоєприпаси вибухають. Якраз ці елементи, ці суббоєприпаси теж було зафіксовано біля Бердянська окремо, і є таке фото зроблене саме цих от елементів. Можемо поглянути, от якраз тут видно такий цей суббоєприпас, який не розірвався, сферичної форми, так, і от е, має він діаметр сімдесят п'ять міліметрів, масу близько пів кілограма, близько п'ятсот грам. І от вже він окремо вибухає при наближенні до цілі, створюючи близько двохсот шістдесяти уламків, які уражають усе навколо на п'ятнадцяти квадратних метрах. Тобто більше дев'яти сотень цих є суббоєприпасів, і кожен з них покриває п'ятнадцять квадратних метрів. Можемо собі уявити, яку площу може покрити такий Атакамс, одна ракета таким от ударом. От, відповідно, бачимо саме структуру цієї ракети, як вона побудована. Взагалі, такі от тип модифікації таких ракет ем джі ем сто сорок А серійно виготовлялися для Сполучених Штатів з початку дев'яностих років до дев'яносто сьомого року, і їх є не така велика кількість, як комусь може здатися. До речі, можемо побачити приклад, як таку ракету випускають не лише з Хаймарса, а і з ер ес зе ве ем двісті сімдесят гусеничного типу. Такі, до речі, на озброєнні України теж є. І бачимо, що таку от ракету, товсту ракету можна випустити не лише з Хаймарса, але і з такого типу от, установки ер ес зе ве. Відповідно, до дев'яносто сьомого року було випущено тисячу шістсот п'ятдесят таких ракет, після чого виробництво було припинено на користь наступної новішої версії, і вже з дев'яносто сьомого по дві тисячі третій рік випускали іншу оновлену версію, шістсот десять ракет теж таких касетних було виготовлено. Тобто у Сполучених Штатів є більше як півтори тисячі таких ракет. Скільки передали нам? Це питання, яке багатьох може цікавити. Передали, як Нью-Йорк Таймс пише, принаймні ми маємо дані від них, передали двадцять ракет. Наразі це така от перша, перша пробна партія. Ними заборонено, звичайно, бити по Росії, але можемо бити по цілях на окупованій українській території. Просто обмеження полягає також в тому, що ця модифікація ракети має дальність ураження сто шістдесят п'ять кілометрів. Тобто, якщо ми поглянемо на карту, що до Бердянська дотягує вона от від, скажімо, ну, від Оріхова поставимо точку, можливо, ці хаймарси і далі стояли, а не так близько до фронту. Але от до летовища Бердянська від Оріхова сто одинадцять маємо кілометрів, а може бити на сто шістдесят п'ять. Тобто ми можемо переміщати цю точку запуску десь аж в район, ну, в район Запоріжжя, грубо кажучи, так от десь можна звідти запустити ракету, і вона долетить і влучить по цілі біля Бердянська. З безпечної відстані, інакше кажучи, можна запускати ці боєприпаси, ці атакамси. Але якщо нам йдеться про ураження, наприклад, аеродрому біля Джанкоя, то тут вже виникають проблеми, тому що тут вже інша дальність. От від Херсону, прямо з правого берега, якщо запускати, десь з району там Херсону Антонівки, то ми отримаємо сто сімдесят чотири — сто сімдесят плюс кілометрів дальності, і це вже не, це вже поза межами можливостей цієї модифікації Атакамса. Тобто для того, щоб бити по Криму, по різних цілях, особливо в центральній частині Кримського півострова, чи в південній частині, чи дотягнутися до Керчі, нам потрібні Атакамси значно більшої дальності на триста кілометрів плюс. От і такі є, і будемо чекати, що після цієї першої партії наші партнери нададуть нам зі Сполучених Штатів і інші можливості ураження цілей ворога на, власне, в ворожому тилу, на окупованій українській території. Отож, Нью-Йорк Таймс, посилаючись на свої джерела, заявляє, що двадцять таких ракет якраз касетної модифікації було передано Україні, і ці атакамси були вже використані, частина їх, не всі двадцять, звичайно, для удару по двох авіабазах, про які ми от говоримо, про ці авіабази біля Бердянська, біля Луганська. Путін відреагував так само вже сьогодні на те, що Україна отримала атакамси. Він там в Китаї перебуває, йому доповіли, запитали в нього про це там російські пропагандисти. І він відповів так: а для чого Байден дає атакамси Україні? Нехай Байден забирає свої атакамси і їде до нас пити чай з блінами, на чаєпітіє хай приїде.
Дуже така, по-моєму, промовиста відповідь від Путіна, яка свідчить про те, що йому нічого сказати. Тобто це насправді доволі нервова відповідь, де він намагався віджартуватися. І там потім він додав, що атакамси нічого не змінять, що це лише продовжить агонію України і так далі. Ми бачимо, горять російські гелікоптери, літаки на аеродромах, все вибухає, детонують склади з боєприпасами, але це, на думку Путіна, агонія України. Ну, нехай далі так коментує в такому дусі. Тут сперечатися з Путіним ніхто не збирається, треба просто продовжувати цю системну роботу ударів по ворожих тилах і винищувати всю їхню інфраструктуру. Вже зрозуміло, що росіянам доведеться кудись перебазовувати свої ударні гелікоптери, воєнні гелікоптери, вертольоти і також авіацію подалі від зони ураження от цим типом, цією модифікацією ракет Атакамс. Поки що Крим виглядає таким місцем, де їм буде трохи безпечніше, але це, очевидно, ненадовго, бо можливості Збройних сил наших уражати ворожі об'єкти, в тому числі в Криму, постійно зростають і змінюються. Друзі, на цьому я вам дякую за те, що додивилися до кінця наш сьогоднішній огляд. Не забудьте про коментар, про лайк під цим відео. Це нам дуже допомагає знаходити одне одного на YouTube і нам працювати, зокрема. Дякую вам за це і до наступної зустрічі під час уже наступного огляду карти бойових дій.